Почнемо з Парубія, бо це сталося сьогодні. Отже, друзі, хто не знає, він був головним очільником Верховної Ради, головним спікером дуже довгий час з 2016 по 2019 рік. Його сьогодні вбив людина, яка була одягнена там в костюм Глова, да, достав, це теж реклама для Глова не очень, ну, доставщика, грубо кажучи, да. Вісім куль в нього випущено, і не вижив він. На нього вже був замах там ще в 2000, здається, 14 чи 16 в нього кидали гранату, він вижив, але це саме та людина, яка була проти мінських домовленостей. Він просто ходив всіх і умоляв: не підписуйте ці домовленості. Також він, от, ну, 2016 по 2019 він очолював Верховну Раду України. Жилось, давайте скажемо чесно, непогано в ті роки. Правда? Непогано. Тобто, яка б у вас там думка не була, але це та сама українська еліта, справжня, яка зараз активно знищується. Хто це зробив і як це зробив, я думаю, у вас є прекрасне розуміння, як це сталося. Будемо чекати офіційної версії. Але, як ви бачите, еліта України винищується. Ну просто винищується прямо на вулицях України серед білого дня. Отака от зараз історія.